Зараз продовжують купувати, я тебе розочарую, але да, то просто е, ти в іншому колі людей.
Серйозно? Мені, ну, мені... Та?
Просто, да.
Ну, все одно мені здається, що все ж свідома така частина е, думаючих.
Дивись, зараз досить популярно те, що ми досить гучно кричимо про те, що ми популяризуємо українське і продовжуємо копіювати. Да? Ну, розуміємо, який ринок. Але я просто впевнено, чому так говорю, тому що я ж кажу, я роблю аналіз рілсів, постів, дописів там різних, різного сторітелінгів. І тобто я бачу модель, яку копіюють. Я не можу не аналізувати і той ринок також. Ну, друга специфіка роботи. І я бачу, що продовжують копіювати, продовжують продавати і навіть партнеритись, на жаль. Але в сторіс, звісно, голосно кричать про, про патріотизм. І це від цього от мені особисто, я не можу вийти, я розумію, напевно, це з виду я така сильна і незалежна, да, там, і, а всередині мені боляче від того, що, можливо, я не хочу в, в сварку якусь з певними людьми вставати, і через це я мовчу.
Ну, бачиш, може.
Але якщо, наприклад, взяти і отак розказати, привести приклади, і можна було навіть прізвища називати е, тих блогерів або експертів і наших, то, звісно, я б могла це довести. Просто не хочеться, мені боляче від цього всередині все.